Діво Маріє, вірти терпіння всіх життя, а в хвилі смерті наша надіє, наша ти поміч, о все блага. Прийми, о людоненько, сей віри на серця дар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар. Хочемо Бога в наших родинах, у душах наших діточок, щоб Бог бодрив їх в прикрих хвилинах, ласков дарив наших дочок. Прийми, о людоненько, сей віри на серця дар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар. І синів свого права, своєї волі, під благим зором Христа душі. Прийми, о людоненько, сей віри на серця дар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, Хочемо Бога, він наш цар.
Ваше Високопреосвященство, всечесний отче, дорогі краяни, кохані мої лемкы, витаме вас на нашым довгоочікуваным кермеші в Тернополі. Барз мило мі видіти так вельо дорогых для нас людей. Барз ся тішу, же юж одтераз, ту, на тым пляци, коло нашой лемківской церковці, мы, Лемкы, каждого року на Вознесеня Господнє будеме ту ся споткати і дякувати Господу Богу за тоту вельку радість, яку Він нам гнескы дає.
Зашуміли ліси, зашуміли гори. Бувайте здорові, бувайте здорові, бувайте здорові, мої рідні гори. Бувайте здорові, мушу вас лишати. Бувайте здорові, мушу вас лишати. Іду на чужину хліба заробляти. Бувайте здорові, мої товариші. Бувайте здорові, Мої товариші, що ж ми всі ходили разом по горішки, разом по горішки, разом по малини. Бувайте здорові, бувайте здорові, бувайте здорові, гори і долини. Зашуміли лісі, зашуміли гори. Бувайте здорові, бувайте здорові, бувайте здорові, мої рідні гори.
Барз дуже люди. І до гнешнього праздника так само. І дякуєме авторю проекта той церкви, архітекту Олександру Джулі. Дякуєме голові церковного комітету Івану Фалатовичу. Дякуєме Лемківській громаді міста Тарнополя, голова Андрій Татарин. Дякуєме голові обласного товариства «Лемківщина», голова Олександр Венгринович. Прошу до слова голову Тернопільського обласного товариства «Лемківщина» Олександра Венгриновича.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний владико, всечесні отці, шановні керівники області, міста, шановна громадо, шановні гості, дорогі краяни, дозвольте мені від щирого серця вітати вас визначною подією в житті нашої громади, в житті нашого міста. З освяченням духовної святині Церкви Вознесіння Господнього. Збулася давна мрія наших краян.
В пам'ять наших дідів, прадідів, в